Добрий день, друзі! Сьогодні хочу приготувати екзотичний тортик. Для цього мені знадобиться кокосове борошно, замінник цукру еритритол, ванілін. У мене також є 300 грам манго замороженого, також знадобиться дрібка лимонної кислоти, вершки жирні 33% і у мене 9 яєць, які я вже розділила на білки і жовтки. Ну що ж, почнемо. Перший крок, що потрібно зробити, потрібно взбити білки з замінником цукру еритритолом. В білки я добавлю 80 грамів еритритолу. Чудово! Поставимо зараз їх взбиватися. Також в наші жовтки добавлю ще 20 грам еритритолу і пакетик ваниліну. І також взіб'ю його, але вже блендером. Також одразу хочу відважити 60 грамів кокосового борошна для нашого бісквіту. Таке цікаве кокосове борошно. Наші білочки зараз ставимо збиватися. Спочатку поставлю на невелику швидкість, а потім буду її збільшувати. Поки білки збиваються, також зіб'ю наші жовтки, щоб вони побілішали і збільшилися в об'ємі. Білки вже збільшилися в об'єму і посвітлішали. Цього достатньо.
Білки вже добре збилися, зараз буду додавати до них жовтки та борошно. Зараз потихеньку будемо додавати жовточки і обережно перемішувати. Ось така ніжна маса виходить. Зараз будемо перекладати її на деко. Я вже переклала наше тісто для бісквіту на деко і зараз буду відправляти його випікатися при температурі 180 градусів на 30 хвилин. Бісквіт вже випікся і зараз буду одразу знімати з нього пергаментний папір. Хочу за допомогою лінійочки зрізати наші нерівні краєчки і потім сам бісквіт поділю пополам. Потім ці краєчки можна подрібнити і використати для прикрашання бісквіту. В нашому тортику також буде манго. Ми зараз блендером його подрібнимо. Зараз до манго добавлю 50 грам еритритолу. Чудово. А також дрібочку лимонної кислоти. Зараз ми будемо цю масу нагрівати, а за допомогою лимонної кислоти наш колір не буде тьмяніти.
Чудово. Так, перекладаємо нашу масу в каструльку, будемо її підігрівати. А також додаю 100 мл води. Вмикаю плиту на середню температуру і буду підігрівати до закипіння. Як тільки з'являться перші бульбашки, буду вимикати. Наша маса вже закипіла, будемо вимикати плиту і охолоджувати. Краєчки бісквіта хочу подрібнити в блендері. Я вирішила ще додати в крем для нашого торту ось такий сирок 9%, його 180 грам, але він мілкозернистий. Але я хочу його ще більше подрібнити, щоб був як паста. І зараз блендером його оброблю. Зараз буду виливати в нашу чашу міксера наші вершки жирні 33%. Тут у мене пів літра. Вони холодні, тільки з холодильника. Чудово. І буду додавати 100 грамів еритритолу.
Чудово. І пакетик ваніліну. І буду ставити збиватися. Вершки трохи підзбилися. Зараз до них я хочу додати наш творожок, який я блендером перебила. І буду далі взбивати. Ось так от збилися наші вершки. Крем виходить досить міцний, стабільний. Зараз будемо збирати наш тортик. Починаємо збирати наш тортик, кладемо першу половинку бісквіта і будемо просочувати нашим манговим пюре. Я навмисно зробила його таким ріденьким для того, щоб гарно просочилися бісквіти. Вони такі сухенькі, але з манго вони будуть соковитими. Я вже виклала половину мангового пюре, щоб воно добре просочувало наш бісквіт. І зараз буду викладати зверху вже крем. Щоб зручно намастити крем на тортик, я вирішила перекласти його спочатку в кондитерський мішочок. Я нанесла вже крем зверху нашого манго і зараз буду класти зверху другу половинку бісквіта. Чудово. І знову наношу манго.
Я вже нанесла все манго, що у мене залишилося зверху, і зараз буду зверху продовжувати прикрашати кремом. Зверху тортик я вже прикрасила. Зараз буду по бокам трохи крихти додавати, теж для краси. Наш тортик готовий. Зараз буду відправляти його в холодильник, а завтра зранку можна вже буде куштувати. Добрий ранок, друзі! Наш тортик вже добре охолодився в холодильнику за ніч. Зараз будемо його куштувати. Ось такий гарний шматочок у розрізі виходить. Тортик вийшов смачний і солодкий, а взагалі без цукру. Дуже дякую всім за увагу, будьте здорові!